Знайомтеся, сім'я Єгорових. Світлана разом з чоловіком вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. На даний момент вони виховують чотирьох дітей разом зі своїм сином. А вже восени родина чекає на поповнення, до них приєднається дівчинка. Спонукало родину створити Д Б С Т бажання мати велику родину.
С две тысячи девятого года у нас были документы, лежали на создание Д Б С Т. Мы были единственные кандидаты на тот момент по городу, но не было возможности, скажем так, у города не было ни жилья, не было возможности создать новый Д Б С Т. Но потом вот только в две тысячи пятнадцатом году у города появилась такая, такая возможность создать новый Д Б С Т.
Жінка каже, що до кожної дитини необхідно знайти індивідуальний підхід. Світлана – педагог за освітою, тому з легкістю знаходить спільну мову з кожною дитиною.
Ну, я обычно придерживаюсь принципа, что дети сами всегда найдут общий язык, обычно мы взрослые им мешаем находить общий язык. Вот, поэтому стараемся им не мешать, даже если у них какие-то конфликты между собой, то чтобы они все-таки учились как-то выясни-, ну, решать эти проблемы э, вот, своего общения как-то самостоятельно. Если вдруг возникают какие-то серьезные проблемы, ну, тогда уже, тогда уже как-то вмешиваемся мы.
Батьки-вихователі зіткнулися з безліччю проблем. Переїзд до житла, виділеного міською радою, змусило родину шукати кошти на ремонт самостійно.
Полностью пустая квартира, вот все, что, в принципе, в данный момент наше, ну, чуть-чуть там, начиная служба кое-что там, кое-что помогла. Вот, а пока все, все, что есть, все наше. Первая проблема, это, конечно, вот, достаточно сложно вот, материальное обеспечение в том плане, что, в принципе, вроде как должны были все создать, все должно было быть <laughs> здесь, в этой квартире, а в результате вышло так, что все наше.
Христина прийшла до молодої сім'ї зі спеціалізованої школи. За час перебування в новій родині поповнила свій словниковий запас та перейшла на навчання до двадцять шостої школи.
Немножко вроде как затравленная, сейчас уже плечи расправила.
Не маленькая прийшла.
<laughs> А какая?
Трохи вище.
Трошки вище. Ну, конечно же, за год и выросла трошки вище. Но сейчас, скажем так, любит краситься уже. Девушка уже.
А це родина Коберників, яка має десятирічний стаж у вихованні прийомних діток.
Здесь мы живем десять лет. десять детей мы уже выпустили. На сегодняшний день у нас восемь деток. В квартире, в доме в нашем восемь деток.
Анастасія вже незабаром планує весілля. Вона і є та дівчина, якій на балу випускників військового інституту її хлопець зробив пропозицію руки та серця. Мама-вихователь Наталія має вже шість внуків. З захопленням розповідає про здобутки дітей, а кількість медалей та грамотей дійсно вражає. Коберники мають власний графік, коли та хто з дітей куди має піти – школа, секції, відпочинок. Родина живе дружно, допомагають одне одному, закривають на зиму консервацію.
Дитячий будинок сімейного типу – це одна із форм влаштування дітей, які втратили власну родину. І Як показує досвід уже десяти років функціонування таких родин у нашому місті, це хороша форма влаштування дітей, тому що діти проживають в родині, в звичайній квартирі разом з батьками-вихователями.
Законодавчо вихованці перебувають у дитячому будинку сімейного типу до досягнення вісімнадцятирічного віку, а в разі продовження навчання у професійно-технічному вищому навчальному закладі першого-четвертого рівня акредитації до двадцяти трьох років або до закінчення відповідних навчальних закладів. Загальна кількість дітей у дитячому будинку сімейного типу не повинна перевищувати десять осіб, враховуючи рідних. Всього у Житомирі п'ять Д Б С Т, в яких проживають тридцять шість вихованців, із них двадцять п'ять діток із Житомира. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.